Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Ми продовжуємо розглядати практичні питання, пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів і всього, що з цим пов'язане. Нещодавно на нашому каналі вийшло відео, присвячене омивачам скла. Хто не дивився, посилання нижче, подивіться, будь ласка. Один з наших шановних клієнтів подивився, потім ми з ним спілкувалися, він каже: Олександр, а чому б тоді ще не сказати пару слів про антифризи? І дійсно, а чому ні? Сьогодні пару слів саме про антифризи, а точніше, наскільки важливий колір при правильному виборі антифризу. Ситуація дещо схожа з вибором омивачів скла. Ми при виборі антифризу, перш за все, орієнтуємось на його відповідність специфікаціям класу, який зазначено виробником техніки, який рекомендовано виробником техніки. Це основне і це головне. Чому не можна вибирати тільки по кольору? Наведу приклад. Ми звикли, що антифризи Ж11 класу, як правило, мають зелене, синє, можливо, жовте забарвлення таких відтінків, а антифризи, скажімо, Ж12 класу рожево-червоне забарвлення мають. Але на практиці зустрічаються антифризи Ж11 класу червоно-рожевому забарвленню. Якщо ви будете вибирати тільки за кольором, то ви маєте певний шанс помилитися, вибрати отакий антифриз. Він може бути червоно-рожевого кольору, але він буде іншого класу, Ж11. Буває навпаки, коли Ж12 антифриз має забарвлення зеленого кольору, і таке зустрічається. А для чого нам потрібен колір? Колір нам допомагає відрізнити антифрізи в межах продуктової лінійки одного виробника. Колір, в принципі, для чого фарбуючі антифризи? Бо етиленгліколь – це рідина, яка не має ніякого забарвлення. А фарбник додається для того, щоб оцінити рівень антифризу в розширюваному бачку. Колір допомагає нам також оцінити стан антифризу в процесі роботи. Тому що якщо колір змінюється, це маркер, на який треба звернути увагу, щось йде не так. Та? Врешті-решт, в доволі яскраві такі тони забарвлюють антифриз для того, щоб людина свідомо або випадково не випила цей антифриз, не переплутала з іншими рідинами.
Тому що смертельна доза етиленгліколю, в залежності від стану здоров'я людини і ваги, починається приблизно від 100 мл, не так вже і багато. Тому доволі яскравий колір, він потрібен навіть з точки зору безпеки. Але орієнтуватися при виборі, ще раз повторюю, перш за все треба на відповідність антифризу специфікаціям класу, рекомендованому виробником техніки. Також ми знов приходимо до рекомендації вибирати продукцію перевірених виробників, виробників, які заслуговують довіри, тому що те, що зазначено на етикетці, повинно гарантовано відповідати характеристикам продукту, який всередині тої каністри знаходиться. І перевірити це умовно в магазині ми не можемо, та тільки ми побачимо наслідки в процесі експлуатації. Для того, щоб зайві експерименти не робити своєю технікою, вибираємо гарантовано якісне. Гарантовано якісні антифризи ви завжди можете знайти в торговому домі IRBIS. Ми завжди, наші спеціалісти завжди готові вас проконсультувати по вибору правильного антифризу саме для вашої техніки. Тому звертайтеся, ми будемо завжди раді, завжди допоможемо. Цьому відео ставте вподобайки, пишіть коментарі та запитання, діліться посиланнями, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!